Наталя Дмитрівна користується громадським транспортом постійно, ідею введення електронного квитка схвалює. Каже, так і водію легше буде, бо не потрібно гроші рахувати в дорозі, та й держава отримуватиме чесний податок.
Ну, ми ж йдемо до цивілізації. В чому справа? Треба переходити. Я вважаю, що треба. Для загального населення, я думаю, що це дуже зручно.
Підрахунку електронного білета в Україні ще немає.
Один з основних ініціаторів введення електронної системи оплати та контролю в чернівецьких маршрутках, депутат міської ради Андрій Шалєєв запевняє, система ця, окрім того, що підвищить ефективність роботи транспортного сектору та поліпшить якість послуг, ще й додасть безліч переваг пасажиру.
Електронна карта перевезень навіть може бути відкрита, тобто кожен може бачити на своєму мобільному телефоні, на пристрої, на де яка маршрутка знаходиться зараз на маршруті в місті. Це теж можливо.
Технічне впровадження, запевняє, також проблем не принесе. Квиток можна буде легко поповнити і в платіжних терміналах, і безпосередньо в транспортному засобі.
Абсолютно сплатити, як через інтернет-банк, як в терміналах. Навіть в автобусах будуть стояти певні термінали, якими можна буде безготівкою сплатити. Ми повністю хочемо відійти від готівкових розрахунків в автобусному транспорті, щоб це не відвлікало.
Чернівчани, як завжди, до новацій ставляться з пересторогою. Кажуть, такі зміни, можливо, не на часі.
Я думаю, що це лишнє зараз на даний момент при такій економіці. При таких боргах закупляти ще обладнання для електронних квитків – це 100% лишнє.
Натомість організатори інновації заспокоюють. Гроші на впровадження електронного квитка виділятиме не міська влада, а інвестори після ретельного вивчення питання.
Тобто буде спочатку юридичний аналіз, друге – це технічний аналіз, які пристрої для цього потрібно, що для цього потрібно, третє – економічний аналіз і четверте – інвестиційний, хто з інвесторів захоче це запроваджувати.
До того ж, запевняють, всі свої рішення обов'язково винесуть на громадське обговорення, а поки що займаються підготовкою до проведення обчислення пасажиропотоку в Чернівцях, яке б не лише показало реальну картину з перевезеннями, але й було підставою для підвищення чи зниження цін на проїзд. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.